Таємнича україно-іракська угода на видобуток газу. Про що саме йдеться та хто інтересанти? Три версії від Mind. За словами посадовців в Іраку, угоду буде укладено вже найближчими днями. Ірак планує невдовзі укласти контракт на розробку найбільшого в країні газового родовища «Акказ» українською компанією. Про це двадцять п'ятого вересня повідомила іракська інформагенція «Альфорат» із посиланням на Басіма Мохда Хедаїра, заступника міністра з питань видобутку в Міністерстві нафти. За словами чиновника, контракт передбачає збільшення видобувних потужностей родовища до чотирьохсот мільйонів кубічних футів на добу. Воно стане основним джерелом газу, необхідного для роботи енергетичних об'єктів Іраку, який зараз значною мірою залежить від іранського газу. Що це за угода, розбирався Mind. Боротьбу за участь у проєкті поблизу кордону із Сирією на останньому етапі вели дві компанії з України та Вірменії, але саме українській вдалося перемогти у фіналі. Її назву іракський уряд має намір оголосити після офіційного підписання угоди. З попередніх заяв чиновників відомо, що інвестиції в розробку родовища «Акказ» мають становити три мільярди доларів. Довідка. Нафтове родовище «Акказ», розташоване далеко в пустелі іракської провінції Анбар, було відкрито тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Його запаси оцінюють більш ніж у сто тринадцять мільярдів кубічних метрів газу. Розробляти «Акказ» Ірак намагався розпочати на початку двотисячних років, проте досі не досяг успіху. Влада Іраку, який посідає десяте місце у світі за розвіданими обсягами природного газу, заявляє, що ресурс заказу спрямовуватимуть виключно на внутрішнє споживання. Стартувати видобуток газу на Акказі може завдяки свердловинам, пробуреним ще до вторгнення США в Ірак у дві тисячі третьому році, із використанням обладнання з газового родовища Мансурія, де розробку теж було відкладено, повідомляє видання Iraq Oil Report. За його інформацією, двадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року родовище Акказ було під'єднане Іраком до одноіменної газової електростанції потужністю двісті п'ятдесят мегаватт. Поруч також розташована підстанція ка ем чотириста кіловат, яка є ключовою в запланованому з'єднанні з Йорданією. Для цього компанія General Electric тягне лінію електропередач, довжина якої становитиме триста кілометрів до кордону. Про те, що Багдад веде перемовини з американськими компаніями та іншими інвесторами щодо розробки газового родовища Акказ поблизу кордону із Сирією, заявляв у травні міністр нафти Іхсан Ісмаель. Також того місяця було відзвітовано про укладання відповідного контракту із Сауді Арамко. Отже, появу свіжої новини про перемогу української компанії в конкурсі на отримання доступу до розробки того самого родовища у вітчизняних галузевих колах сприйняли із здивуванням. Принаймні саме так реагувала більшість співрозмовників Mind на прохання уточнити можливу назву компанії, яка вирішила інвестувати в Ірак, країну з високими безпековими ризиками та відому доволі специфічним інвестиційним кліматом. Наразі невідомо, чи поділено Акказ на окремі інвестиційні проєкти. Початкову угоду на його розробку було підписано виключно з південнокорейською держкорпорацією Korea Gas Corporation у червні дві тисячі одинадцятого року. Але дві тисячі п'ятнадцятого КОГЕС вийшла з проєкту. Це сталося після окупації бойовиками Ісламської держави території провінції Анбар, де розташоване родовище, та низки терактів. Довідка. Провінція Анбар та її адміністративний центр місто Рамаді у дві тисячі чотирнадцятому році були окуповані терористичним угрупованням «Ісламська держава» та остаточно звільнені дві тисячі сімнадцятого року від бойовиків армією Іраку за підтримки американських військ. Тут розташовано авіабазу Айн-аль-Асад міжнародної антитерористичної коаліції під головуванням США. Ця провінція є найбільшою за площею та найпосушливішою за кліматом у країні, охоплює значну територію її західної частини, має кордони із Сирією, Йорданією та Саудівською Аравією. Оскільки деталей майбутньої угоди у світовому інформпросторі обмаль, а всі дотичні до неї персони не поспішають їх надавати, Mind виокремив три версії того, що відбувається і в чиїх інтересах може працювати майбутній проєкт. Версія перша – саркастична. Один зі співрозмовників Майнду галузі, розмірковуючи про інтерес вітчизняного бізнесу до розробки газових родовищ в Іраку, нагадав нещодавню заяву очільника НАК «Нафтогаз України» Олексія Чернишова про те, що цьогоріч Україна вперше пройде зиму виключно за рахунок блакитного палива власного видобутку, тому що держхолдинг розробив рекордну кількість нових свердловин. Судячи із ситуації, про яку нам розповідають в ефірі національного телемарафону «Єдині новини» державні мужі, наша країна, попри надскладні умови воєнного часу, стала настільки успішною, що вітчизняним видобувним компаніям поклади газу в українських надрах більше абсолютно не цікаві. Тому вони націлилися на експансію в інші країни із ще більш складними умовами й політичними ризиками, аби допомогти їм позбутися імпортної залежності та мати змогу розвивати власний бізнес, сказав він, не стримуючи сарказму. Версія друга – прагматична. У травні поточного року Міністерство нафти Іраку повідомляло щодо укладання угоди про інвестиції в розробку гігантського газового родовища Акказ із саудівським гігантом Сауді Арамко. Угода, згідно з офіційним повідомленням, передбачає вихід на видобуток чотирьохсот мільйонів кубічних футів щодоби. Така сама цифра фігурує в заяві щодо залучення української компанії до освоєння цього родовища. Тому один із дипломатів у розмові з Mind припустив, що в останніх новинах на цю тему від іракських чиновників могло йтися про співпрацю української фірми із Сауді Арамко на умовах субпідряду. Зокрема, контракт могла отримати не видобувна компанія, а сервісна, що має власні технологічні напрацювання. Наприклад, подібний досвід роботи має компанія «Надра Груп» Павла Загороднюка. У дві тисячі третьому – дві тисячі четвертому роках на замовлення НАК «Нафтогаз України» вона виконувала роботи з оцінки вуглеводневого потенціалу перспективних структур в Алжирі, Єгипті, Ірані, Іраку, Лівії, Сирії, Пакистані та доцільності інвестування в їх освоєння. Також «Надра Груп» виготовляє сучасні бурові верстати на замовлення провідних компаній світу під конкретні проєкти.
Версія третя – практична. У Києві говорять, що український бізнес об'єктивно може бути корисним для Іраку й отримати з цього свої геополітичні та комерційні дивіденди. Адже за часів Радянського Союзу саме Україна відповідала за співробітництво з Іраком. У цій країні стоїть устаткування, виготовлене на українських заводах, а українські фахівці будували металургійні комбінати, порти, електростанції, розробляли нафтові родовища. Окремі вітчизняні підприємства брали участь у відбудовних роботах після війни в Перській затоці дев'яносто першого року. Зокрема, Укрнафта відновлювала роботу нафтових свердловин у Кувейті. Але рішення про те, кого допустити до багатомільйонних контрактів на відбудову і видобуток вуглеводнів у Іраку, вирішується у Вашингтоні. Так склалося з початку двотисячних, коли американськими та британськими солдатами було повалено режим Саддама Хусейна. Тоді серед охочих отримати доступ до субпідрядних робіт в Іраку на сайті ю ес ей ай ді зареєструвалися такі українські компанії, як Укрнафта, Укргазпроєкт, Нафтогазбудізоляція, Укргазбуд, Надра Груп. Чи були інші амбітні плани щодо входу до Іраку за часів незалежності України? У дві тисячі четвертому році очільник «Нафтогазу України» Юрій Бойко презентував послу США в Україні Джону Гебсту можливості компанії та українських спеціалістів у відновленні економіки Іраку. Ця спроба залучитися до співпраці з коаліцією на чолі зі Сполученими Штатами відбувалася в той час, коли Захід обмежував контакти з президентом Леонідом Кучмою через кольчужний скандал. Роком раніше Юрій Бойко також підписував меморандум із польським держхолдингом пі джі ен ай джі про створення спільного підприємства для будівництва нафтогазової інфраструктури в Іраку. За часів президентства Віктора Ющенка та Віктора Януковича неабияким інтересом до видобутку вуглеводнів, нафтопереробки та будівництва газопроводів у Іраку прославився політик, бізнесмен, колишній топ-менеджер «Нафтогазу» і екс-міністр транспорту Микола Рудковський. Будучи народним депутатом від забороненої нині соціалістичної партії, він опікувався парламентськими зв'язками з Іраком і відкривав бізнес у цій країні. Зокрема, було відомо про його причетність до нафтогазових проєктів в іракському Курдистані. Проте через протиріччя з місцевим урядом, без політичного лоббі, вдача пройшла повз Рудковського в регіоні Перської затоки. Що із цього Україні? Офіційні подробиці щодо здобутків українського бізнесу в цьогорічному конкурсі на видобуток газу в Іраку, вельми амбітного та перспективного, Багдад обіцяє повідомити найближчими днями. А вже зараз можна однозначно стверджувати, що ця угода стане практичним підтвердженням політичних заяв, зроблених Володимиром Зеленським під час телефонної розмови з прем'єр-міністром Іраку Мухаммедом Шіа ас-Судані десятого квітня. Україна готова до нової сторінки двосторонньої співпраці. Домовилися активізувати усі наявні механізми Взаємодії та започаткувати нові, зазначив тоді Зеленський у своєму твіттері. А вже за тиждень із візитом до Іраку відправився міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, аби відкрити двері для нових можливостей у двосторонніх відносинах і наповнити наші взаємини новим практичним змістом. Примітно, що це був перший візит глави М З С України до цієї країни Перської затоки з дві тисячі дванадцятого року. Що із цього Іраку? Ірак є другим за величиною виробником нафти в ОПЕК після Саудівської Аравії. Багдад прагне витратити разом із деякими енергетичними партнерами п'ятнадцять мільярдів доларів на збільшення видобутку газу, заявив третього травня іракський міністр нафти. За словами Іхсана Ізмаеля, країна працює над зменшенням залежності від іранського імпорту енергоносіїв і скороченням спалювання газу на своїх південних нафтових родовищах. Інвестиції в ці проєкти допоможуть збільшити видобуток газу до чотирьох мільярдів кубічних футів на добу, що дозволить виробляти до шістнадцяти гігават електроенергії. За даними агенції ес енд пі Global Commodities Insight, Ірак перебуває під дедалі більшим тиском США, які вимагають зменшити його залежність від іранського газу та електроенергії, необхідних для запобігання гострим перебоям в електропостачанні. Ця проблема набуває особливої актуальності влітку, коли температура може підніматися до п'ятдесяти градусів за Цельсієм. З дві тисячі вісімнадцятого року Ірак отримує відмову США від дозволу на подальший імпорт іранських енергоносіїв, які підпадають під санкції, відновлені Вашингтоном того року. У липні дві тисячі двадцять третього Ірак уклав угоду з французькою компанією Total Energies на суму двадцять сім мільярдів доларів щодо інвестицій у нафтові, газові та відновлювані проєкти, зокрема подальшу розробку нафтового родовища Ратаві в південній провінції Басра. Ірак також розраховує відмовитися від експорту іранського газу до дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років, оскільки він активізує проєкти зі збільшення внутрішнього видобутку газу, заявив Ізмаель двадцять другого квітня.